Всім привіт, друзі! Ви на каналі Сільський Газда. І як ви бачили, відео називається "Перший раз". Це означає, перший раз ми висадили помідори у теплицю під свій врожай. До цього ми займалися розсадою, купівля, продаж, висадка в город. А це цього року вирішили посадити трошки томатів в теплицю. І отак от у нас виходить вже цвітіння. Тут ми висадили сім сортів. Тут десь приблизно виходить, у нас ми рахували двісті шістдесят кущів томатів. Так це все діло у нас виглядає. Каплю ми тут поставили. Полив є, там вже підв'язані, а тут ще ні. Ще ми побачили таку одну цікавинку в інтернеті, хочемо попробувати. У нас тут залишився салат. Бачите, да? Хочемо його висадити отак між кущами. Ось тут в шахматному порядку між кущами помідор. Це і місце зекономить, і великий плюс, що є ж зразу і полив. Все під руками. То думаємо, попробуємо, бо на город висаджувати зараз не хочемо. У нас там вже є він в теплиці. А ось тут побачили таку цікавинку і будемо висаджувати. Тут у нас маргаритки, як ви бачите. А це сорт Бенігара. Жовтий томат. Теж вже цвіте. Побачимо, що у нас вийде. І отак от. Така міні-екскурсія у нас вийшла. Ви підписуйтесь. Давайте будемо розвивати наш канал, сільський бізнес. Буде цікаво все тут. А, ще в нас кукурудза тут, бачите. Солодка теж готуємо. Будемо висаджувати вже на город її. О, вже треба поливати. Помирає. Все хоче пити, люди. Все. Така жара аномальна. У нас двадцять сім градусів зараз. І на дворі квітень, двадцять четверте квітня. Просто жахіття. Враження, що весни не було. Зразу літо.
І ось так от. Добре, друзі, будемо з вами прощатись на сьогодні. Підписуйтесь на канал, тут буде багато цікавого.